Скіпідар, етанол або сірчана кислота – відмінні розчинники. Вони можуть розщеплювати фарбу, олію, метал, шкіру, кістки і не лише. Але є ще одна рідина, яка розчиняє речі краще, ніж будь-що інше на землі. Вода. Вона і є універсальним розчинником. Але цей суперрозчинник всюди. Він падає з неба та наповнює труби. Ми приймаємо в ньому ванну, миємо з ним руки та вливаємо його в наш організм. Якщо вода такий потужний розчинник, то чому вона не розчиняє все підряд? Це правда, що вода хороший розчинник. Щоб щось розчинити, рідина повинна поділити молекули речовини і не давати їм з'єднатися. Вода просто створена для цього. Її молекули мають сильні позитивні та негативні заряди, тому вони можуть розділяти інші заряджені молекули або молекули із зарядженими частинками. Отже, так склалося, що це справедливо для великої кількості молекул. Це означає, що багато речовин на нашій планеті розчиняються у воді хоча б частково. Ось чому вода найкращий засіб для миття. Вона може розчинити липкий сік апельсиновий на столі або кров на одязі. Але вода не розчиняє стіл чи одяг, а також вікна чи асфальт. Погодьтеся, це досить зручно. Було б не дуже здорово, якби чистка речей призводила до їхнього руйнування, або якби простий дощ міг знищити місто. Але якраз ці можливості води і роблять наш світ таким, яким він є, яким ми його створили. Ми робимо стільниці з кварцу, одяг з бавовни, вікна зі скла та вулиці з асфальту, тому що вода не може їх розчинити. У цих речовин майже немає заряджених частинок. Було б безглуздо будувати вікна з чогось, що розчиняється у воді, скажімо, з цукру, якщо це не їстівний будинок, і навпаки. Багаторозчинні у воді речовини використовуються в таких предметах, як маркери, що змиваються. Ми також розробили стійкий вид чорнил, які не розчиняються у воді. Переконавшись, що вода розчиняє те, що ми хочемо, ми змогли пристосуватися до світу, де вода розчиняє майже все у світі. До речі, наше тіло також пристосувалося до цього водорозчинного світу. Зовнішній шар нашої шкіри влаштований таким чином, що він не заряджений, а отже, нерозчинний. Мембрани, що оточують кожну з наших клітин, мають такий же нерозчинний шар. Причина, через яку люди взагалі існують на цій водній планеті, а також дерева, риби, бактерії, це те, що ми створили бар'єри, які заважають воді розчинити нас. Від усіх, хто не встиг створити цей бар'єр, залишилось лише мокре місце.